Як спеціаліст по психосоматиці я дуже часто працюю з онкологією. І сьогодні знову клієнт, знову онкологія, чоловік старше сорока років, лімфома. Ну що таке лімфома з точки зору психосоматики? Лімфатична система – це завжди про самообезцінення. І також потрібно розуміти, що об'єднує всіх онкохворих. Це неперепрожите й подавлене почуття провини, образи, яку людина носить в собі роками. І це почуття, ця емоція, вона все одно знайде вихід, але через тіло і дуже часто через онкологію. Під час сесії з'ясувалося, що коли клієнту було трошки більше десяти років, в нього захворів тато, поїхав на лікування в іншу країну. В цей час він жив з мамою. І він почув, як до мами прийшов спільний знайомий їхньої сім'ї, і мама з ним зрадила. І в цей момент він, як чоловік, як хлопець, не зміг нічого зробити. Він не зміг захистити свою сім'ю, не зміг відстояти свою сім'ю. В цей момент дуже сильно себе обезцінив. Також у нього виникло дуже сильне почуття провини, образа на маму, яку він носив собі більше тридцяти п'яти років. І відповідно, це почуття, ця емоція, вона знайшла свій вихід через онкологію, через обезцінення себе, через образу. Коли ми пропрацювали з ним на ментальному плані цю образу, йому значно стало легше. Але тут ще дуже класно те, що в нього виявилося, що жива ще мама. Я йому поставив завдання, як би йому не було, поговорити з мамою. Прямо розказати йому про те, як він себе почував в цей момент. Так, мама може знайти інші слова, пояснення чи сказати, цього не було, ти був малий, це вже не важливо. Головне, щоб він себе випустив, зняв цю контейнеризацію і розповів про свої почуття і емоції. Тут також дуже важливо, з ним пропрацювали над його цілями, над його мріями, прям вибудували план дій на майбутнє, що він має зробити, щоб відчути себе чоловіком. Я переконаний, що через декілька місяців в нього значно покращаться медикаментозні результати. Я не проти лікарів, вони завжди роблять свою роботу, я завжди працюю паралельно, але я не дивуюся вже, коли клієнт говорить, що о, лікарі говорять, що щось помилилися, наче там аналізи якісь неправдиві були, що зараз все добре. Для мене це звична ситуація. Тому що тут дуже важливо працювати зі своїм ментальним планом. Наш організм унікальний, неповторний, здатний до самозцілення, але йому потрібно допомагати через ментальний план, тобто роботу зі своїм підсвідомістю, роботу над собою, з психологом як мінімум, а краще із спеціалістом, який ще орієнтується в психосоматиці. Не хворійте, обіймаю.